двадцятого квітня тисяча дев'ятсот другого року відкрили радій. Рідкісний та високорадіоактивний хімічний елемент виділило подружжя науковців Кюрі Марія та П'єр. Під час багаторічних досліджень вони помітили, що відходи, які залишаються з уранової руди, радіоактивніші за чистий уран. З них і утворили радій, якого у світі вдалося добути лише півтора кілограма. Відкриття нового хімічного елементу мало величезне значення для фізики, хімії та медицини. У тисяча дев'ятсот третьому році подружжя Кюрі було удостоєне Нобелівської премії. вісімдесят п'ять років тому в США продемонстрували перший електронний мікроскоп. Винахід німецьких інженерів дозволив досліджувати детальніше структуру клітин, вірусів і молекул. Міг збільшувати зображення у два мільйони разів. Технологія стала революційною для біології, медицини та фізики, а також подальших наукових досліджень у різних галузях. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року влада Китаю наказала студентам-демонстрантам покинути площу Тяньаньмень у Пекіні. Молодь вимагала демократичних свобод і боротьби з корупцією партійних чиновників. Студентські протести тривали впродовж семи тижнів і стали найбільшими в історії комуністичного Китаю. До них згодом долучились інтелігенція та робітники. Вже на початку червня китайська влада взялась розігнати протести силою. У сутичках з військовими та танками загинули кілька тисяч людей. У Китаї згадки про ці події досі суворо заборонені. двадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року сталася стрілянина у школі Колумбайн в Колорадо. Це одна з наймасштабніших трагедій в навчальному закладі Сполучених Штатів. Двоє учнів випускного класу увірвалися зі зброєю до будівлі. Вони вбили дванадцятьох учнів та одного вчителя, ще понад двадцять людей отримали поранення. Потім підлітки вчинили самогубство. Ця подія спричинила широкий резонанс. Дедалі більше шкіл в Україні інвестували кошти у заходи безпеки. Згодом у США прийняли закони, що посилили правила продажу зброї. двадцять п'ять років тому тактична ракета «Точка У» під час невдалих навчань влучила у житловий будинок у Броварах. Загинуло троє людей, ще п'ятеро отримали поранення. До трагедії призвела помилка в наведенні ракети, запущеної з полігону на Чернігівщині. Вона зійшла з планового курсу та, пролетівши дев'яносто кілометрів, поцілила у дев'ятиповерхівку. Міністерство оборони України врешті визнало, що причиною трагедії у Броварах стала навчальна ракета. А яким буде двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.